Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми маємо пасхальну серію Максі 100 грамових 2023 року. На жаль, з доставкою трошки вийшли проблеми, кіндери розбиті в пух і прах, тому шоколад, на жаль, взагалі не зберігся, просто крихтами шоколад, але іграшки ж не постраждали. Тому ми відкриємо три штучки, три капсулки. Єдине, що вдалося мені зберегти, це фольгу більш-менш, тому, на жаль, вагу я вам також не можу підказати. І будемо відкривати так, як є. Доставка, на жаль, нас розчаровує, але ми маємо, що маємо. Отже, ми маємо таку фольгу Kinder Maxi, Kinder Несподянка. Тут у нас є зайчик, ще у нас є фольга з жабкою і знов зайчик. Я думаю, що це фольга це гарно, але не дуже важливо. Ми почнемо з першої капсулки. Ось таку ми маємо величезну капсулу. Шоколаду аж 100 грам, все розсипалось в коробку. Але іграшку ми зараз з вами переглянемо. Переглянемо. І це у нас бджілка. Це у нас бджілка на гамачку. Так, зараз все розглянемо. Ось такий у нас є гамачок. З одної сторони більш такий матовий, з іншої сторони такий більш яскравий, такий блискучий. Якщо чесно, тканиною це складно назвати, це якась... Навіть камера не хоче фокусувати, це якась клійонка. Ну, хай буде так. Так, добре. Ось всі наші бджілки. Цього року ми маємо колекцію бджілок. Це перевипуск з серії 18-го року. У 18-му році були в Максі пасхальних також бджілки. На жаль, у мене їх немає, порівнювати нема з чим. Ну, але ми будемо роздивлятися цікаві нові іграшки. Ось наша бджілочка на гамачку. Тут гамачок так не дуже промальований. Тут ми маємо таку втомлену бджілочку, дуже втомилася, спатоньки хоче. І тут інструкція. Інструкція, гамачок. Просовуємо, у нього такі у нас є квіточки. Встановлюємо на підставоці і кладемо нашу бджілочку відпочивати. Розглянемо нашу бджілку. Сама бджілка, о, така сонна, має зелені очі, півпрозорий пластик крилець, такі червоненькі, навіть помаранчеві шортики. І так вона втомилася і собі відпочиває. Зараз будемо збирати гамачок і переглянемо через секунду.
Ось такий вийшов у нас гамачок. Зараз будемо класти на нього бджілку відпочивати. <laughs> І перша спроба вийшла трошки невдалою. Так, зараз друга спроба. Казали, що це дуже важко встановити її на цьому гамачку. Вроді тримається. Нехай собі відпочиває. Давайте її сюди трошечки пересунемо і нехай собі відпочине. Така класна бджілка, мені дуже подобається. А ми відкриємо другу капсулку. І другою у нас є. І тут щось не дуже зрозуміле. Ага, це бджілка, яка качається на качельках. На гойдалці така бджілка. Зараз ми роздивимось. Тут на вкладишу щаслива бджілка катається. Посміхається і відпочиває собі вальяжно. Зараз роздивимось. Так, бджілочка з двох частин встановлюється на таку гойдалку і кудись ми маємо її підвісити. Має такий гачечок і вона собі там катається. Зараз роздивимось нашу саму бджілку. Має отакий елементик. І ось сама бджілочка з двох частинок. Дуже смішне в неї мордочка зроблена, обличчя не знаю, як назвати. Півпрозорі сині крила, матовий пластик. І така шалено задоволена собі качається. Зараз зробимо для неї гойдалку і погойдаємо. Ось таку ми маємо для бджілки гойдалку, досить велика. Ось такий гачечок, кудись ми його підвішуємо і можемо погойдати нашу бджілочку. <laughs> Як на мене, гойдається досить класно. Отак собі вона гойдається, їй добре. Нехай трошечки відпочине, подрімає. <laughs> А ми відкриємо наступну капсулку. Це третя у нас. І тут у нас... О, і тут у нас повторка. На жаль, повторочка знов на гойдалці. Ось така у нас ще є одна ще. Будуть вони разом гойдатися, мабуть. Собі. Нехай трошечки погойдається, а ми будемо завершувати наш сьогоднішній випуск. Ось такий ми сьогодні маємо улов. Три бджілочки, на жаль, одна повторна на гойдалці, нам дві попалася. І одна на гамачку відпочиває собі, вальяжно лежить. Будемо шукати далі, що у мене є ці побиті Максі-кіндери, на жаль. Ну, але це життя. Що ми маємо робити? Тому я знов прошу вашої підписки на канал. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі.
Репостніть своїм друзям цей випуск. А я всім дякую і до побачення.